Чимало мешканців міста прийшли вшанувати пам'ять сміливців, чиї імена довгі роки перебували у безвісті. Представники ветеранських організацій, освітніх та культурних установ, керівники шкільних музеїв, молодь району. Пам'ятник офіцерам штрафбату було відкрито у Кривому Розі у 2011 році. Фактично, Україна та, зокрема, наше місто першими визнали право цих солдат на увіковічення імен нарівні з іншими визволителями.
Дуже важливо для того, щоб цей пам'ятник був, тому що вони загинули, визволяючи наше місто. На гранітній плиті 150 офіцерів. І дуже важливо, що тут сьогодні знаходиться молодь, яка повинна розуміти, якою ціною, якими зусиллями нам дісталася перемога.
Президент України Віктор Янукович доручив центральним та регіональним органам влади забезпечити підтримку встановлення імен всіх загиблих у боях за Україну в роки Другої світової війни. Він назвав це справою честі та пообіцяв і надалі приділяти належну увагу розвитку і реалізації громадських пошукових ініціатив, спрямованих на відновлення історичної справедливості.
В прошлом году организациями, которые входят в Союз «Народная память», которая является всеукраинской организацией, было найдено 1546 человек. Из них 273 человека удалось идентифицировать. Более 40 семей удалось разыскать и известить. Более 40 перезахоронений было произведено. То есть фронт работы, к сожалению, еще огромен.
Кривий Ріг звільняли війська Третього Білоруського фронту. У складі військових частин наступали і три штурмові батальйони. Шостий та дев'ятий билися на території міста, п'ятий – у Софіївському районі. Майже всі бійці шостого батальйону полягли в боях при визволенні Червоної, де і було встановлено пам'ятний знак визволителям. Серед тих, хто допоміг відшукати їхні імена, учасники громадської організації «Пошук Дніпро», які і надалі продовжують з'ясовувати долю інших невідомих визволителів.
Наша поисковая группа сейчас, «Поиск Днепр», в данный момент разрабатывает плацдарм Веселых Тернов. Там, в частности, участвовало три роты штрафников. Это 346-я, 343-я штурмовые роты и первая штрафная рота, которая непосредственно делала прорыв на могиле Баба, все известные. Руководство нашей организации ВГО «Союз Народная память» сейчас работает в этом направлении, чтобы открыть мемориальный комплекс «Могила Баба», Веселые Терны район.
Й досі серед істориків точаться дискусії щодо справедливості вироків, за якими офіцери потрапляли до штрафних батальйонів. Втім, сьогодні всі криворіжці усвідомлюють, значною мірою завдяки цим бійцям іншим військовим частинам вдалося прорвати оборону фашистів у лютому 44-го, і їхній подвиг гідний вшанування.
Мій батько під час Великої Вітчизняної війни пройшов з першого до останнього дня. Ну, багато людей не знають, де залишилися їхні діди, батьки, дядьки, де вони, в якій землі залишилися. Якщо поставили пам'ятник і Я вважаю, це чудово, це відновлення справедливості.
Они шли на прорыв. Может, среди них были отдельные личности, которые заслуживали порицания, но мы сейчас говорим о том, что они совершили в годы Великой Отечественной войны. Я глубоко уважаю и чту память всех, кто тогда был.
На Дніпропетровщині, згідно з програмою збереження пам'яток Великої Вітчизняної війни, щорічно до 2015 року запланована реконструкція пам'яток історії за рахунок субвенцій з обласного бюджету. Організація «Народна пам'ять» приділяє сьогодні велику увагу і проблемі інвентаризації пам'ятників героям-визволителям.
У нас поставлена задача, и мы ее сейчас продвигаем, это разработка комплексной национальной программы по инвентаризации памятников. На самом деле на памятниках, которые и в нашем регионе, и в других регионах, скажем так, незаслуженно забыты тысячи, ну не тысячи, сотни даже, если не миллион солдат, которые должны быть там отображены, которые, может быть, там и покоятся, но, к сожалению, не отображены фамилии. Программа, конечно, комплексная, она трудоемкая, она огромная и всеобъемлющая. Но в результате этой программы, инвентаризации памятников, то есть сверка всех списков, это документы военкоматов, это документы школьных музеев, в конце концов, это документы всяких селищных рад и тому подобное. Опять-таки, сверка это все с УБД «Мемориал» позволит нам вывести и сделать окончательную сверку и вывод нашей украинской национальной базы.
Роботи фахівцям вистачить ще не на один рік. Приємно, що поступово до досвідчених пошуковців приєднуються і студентські та учнівські загони, адже саме їм у майбутньому з'ясовувати маловідомі сторінки нашої історії і відкривати нові пам'ятники визволителям, чиї імена загубилися на нелегких фронтових дорогах.